Друзі, всім привіт! Сьогодні 8 березня. Вітаємо всіх дівчат, жінок з цим святом. Хай буде завжди щастя, здоров'я, радощів, море кохання, море подорожів. І настане мир, мир з перемогою. Отже, тривалий період часу ми не знімали ніяких відео, не ходили по полям, бо то сніг, то льод, то дощ. І в цілому навіть на поля і не їздили. І ось уже пішло якесь аномальне тепло, адже раніше в таких термінах не було ж, не було такого, щоб в березні можна було вийти в футболки, рубашки, і тобі було нормально. 15-16 градусів тепла, ну це прям аномалія. Ну, реалії, які є сьогоднішнім днем. І ми дивимося, в якому нашому стані знаходиться пшениця. Це сорт Оранта, яка сіялася в кінці вересня 30 числа. І який її стан. А в цілому стан, звісно, бажає, хочеться кращого. Отже, у нас тут пожовтіли вершки. Будемо вносити сівалкою селітру добрива. По мерзлоталому ми нічого не розкидали. Мокро. Волога є. Вона в нас не розкущилася. Такий її стан. Да, її треба підживляти однозначно, і, можливо, найближчий тиждень ми почнемо його вносити, тому що час іде, температура, верхній шар вже наче так підсихає. Ну, якщо кожен день по 15-18 градусів плюс, то терміни посіву з такими погодними умовами може значно пришвидшитися. Поділіться в коментарях, хто вже вносив сівалкою, в кого які зараз випадки по пшениці, який стан і Ну, з посівами, сходами нормально, але їй треба добрива. Добрива, волога є, добрива, температура, вона почне зараз виходити з свого сонного царства, анабіоза, і піде процес повноцінного росту. Ну, ось так.